Доброго дня, дорогі мої друзі! І нарешті настав зірковий час ось цього желе. Давно я хотіла спробувати приготувати дуже такий нашумівший рецепт з tik-tok, десерт саме з желе. Там брали одного кольору, але мені здається, що можна взяти різні кольори. Тому мав бути червоний, не знаю, який він там буде. Отакий желе зі смаком коли і ківі. Смак коли просто ось так розрізаємо і висипаємо, висипаємо в підготовлену посуду, де ми будемо розмішувати. По інструкції дивимося, скільки треба води. нуль цілих чотири сотих мілілітра окропу. Значить, ми заливаємо всього двісті. Висипали. І в мене чашечка на сто грам, значить, дві чашечки. Може, навіть і не зовсім повні будуть. Одна чашечка відправилася. І трішки більше половинки ще одної чашечки. Так, є. Сюди беру лопатку і лопаткою отак розмішую. Чорне буде, червоного не буде. Ну нічого. Хай вже буде таке. Так. Відкладаємо в сторону. Беремо ще одну миску, вже щоб була поглібше трохи. Беру ось це ж, е, желе, <laughs> хотіла сказати желене, зелене желе зі смаком ківі. Отак. Відкрили. Висипаємо. І сюди також лиємо двісті мілілітрів водички. О, це гарне таке. Так. Нема в мене тут чим міряти, немає мірних таких ємностей хороших, провірених. І ось так розчиняємо і будемо збивати. Десерт всього із двох продуктів. Це желе і вода. Не знаю, чи ручним вінчиком зіб'ється у мене. Має збитися така пінка. Ну, буду пробувати. Це теж час від часу так помішую, аби розчинився желатин, кристалики цукру.
Так, помішали, відклали. Збиваємо це. Чук-чук-чук-чук-чук. Так, весь процес збивання показувати не буду. У вас є міксери, то у вас це діло буде набагато швидше. Вже аж в голові паморочиться. Збиваю ось це. Чух-чух-чух. Розмішую. Розмішую ось це желе Кока-Колу. Ну, запах так нічого, мені подобається. І це збиваємо, збиваємо. Розбризкується сюди далі по столі, але нічого. Ті капельки, що вилітають з миски, по них орієнтуюся, наскільки вже вистигає желе. Коротше, що я тут подумала? Змішувати не буду я разом, тому що тут в чашечці трошки наколошматила і колір такий получається хакі. Бачите? Значить, зелений буде у мене окремо, але дивіться, дуже класно можна збити його і вінчиком. Просто ось так розтираєте, і виходить теж непогана ось така пінка. Підготувала дечко або якусь іншу ємність з плоским дном. Туди трішечки збризнула водичкою, щоб наша бумажка не піднімалася. І відправляю ось це зелене желе. Воно, якщо так подивитися добре, ну зараз буду лити, побачите, є пінка і є ось ця така рідка частина желе. Відправляю обана. Відправила зараз. Все-все добре вигорнути потрібно. Коротше, ставимо туди, бо все одно будемо збивати. А лопаточкою, <laughs> яка була в нас в Кока-Колі, вигортаємо усі залишки желешечки. Зараз будемо швидко там розправляти, бо бачу, що воно щось застигає уже. Занадто швидко. Бачите, рецепти народжуються по ходу того, як ми їх готуємо. В тіктоках по одному готують, да? А на практиці я подивилася, що воно зовсім по-іншому має бути.
Так, ну що ж, залишаємо, аби воно застигало. Сподіваюся, застигне воно добре. Так, та желешка охолоджується, будемо збивати ось цю. Навіть не гадала, не чекала, що буде в мене не один рецепт, а цілих два. Швиденько-швиденько, значить, збиваємо ось цю Кока-Колу. Може, туди мені в ту більшу миску переляти. Збила шикарно. Там, дивіться, на то набризкало теж цього мого коричневого. Беру отакий салатник, таку миску. Зараз це застелю харчовою плівкою. Так. Трохи більше цієї пленочки накручу. На силу я обрізала цю пленку. Ну і так, тепер більш-менш треба нам вистелити зсередину, щоб воно якось, якось більш-менш рівно було. Так. Насмітила тут, звісно, набризкала я знатно. Ну, побачимо. А то вже всі готували цей десерт, і одна я ще ніяк не могла настроїтися. Я так розумію, тут чим більша, е, ширша така посудина, тим краще. Ну, що? У мене як? Що маємо, те маємо. Я думаю, головне, щоб воно було смачно, а там вже як воно буде. Ну, ви зрозуміли. Чим більша посуда, тим краще. Так, є. Це є. Тепер добре все розрівнюємо і залишаємо до повного охолодження, аби воно гарнесенько застигло.
М? Смакота. Я взагалі желе люблю. Будь-яке, в будь-якому вигляді. Так що все. Чекаємо. Це саме таке важке в цьому ділі приготування желе. Це чекати, коли воно охолоне. Набираємося терпіння. І так, застигло моє желе. Дістала я його з холодильника десь годинки пів тому. Будемо пробувати нарізати на оці порційні шматки. Напевно, я ще й дістану бумагу з форми. Так, дістала. Освітлення погане у мене трошки сьогодні, вибачайте. Так, ось так розпрямили. Нарізаємо на полосочки, десь приблизно два-два з половиною сантиметра. Отак. Не знаю, мені здається, що желе є желе, але ж показують, що там так все класно виходить, получається. Ну, як кажуть, гуртом і батька добре бити. Будемо пробувати закрутити його. Уже розумію, що в мене воно ломиться. Що не так? Чому ломиться? Я поки що не розумію. Так, подивитися, вигляд то непоганий. Так. Отак руками. Руками беремо і викладаємо. Дивіться. Вигляд так непоганий. Ну, одне це, що чомусь воно ломиться. Можливо, ще знаєте що, друзі? Від якості желе. Оце теж, мені здається, що велику роль може грати.
Ніби йшло нормально-нормально, і знову десь воно щось, щось не так. В принципі, як то кажуть, рецепт має місце бути, але треба його вдосконалити. Я так відчуваю, що це не остання моя спроба осилити ось цей десерт, тому що, дивіться, ну, реально зріз прикольний виходить. Так. І давайте спробуємо ось це коричневе Кока-Кола. Дістанемо, також його будемо нарізати. Я тут поки оце робила, є у мене інша прикольна думка, як би можна було його подавати. Ну, то згодом. То все згодом. Обана. Дивіться, на очах, поки тут я оце роблю, це взяло, розпалося. Так, а це взагалі не хоче згортатися. Добре, будемо проводити дегустацію так, як воно є. Дуже мені кортіло приготувати цей десерт. Вигляд то в нього шикарнючий, тут нема що казати, бачите? Гарний, гарний, шикарний такий. Візьму ось цю Кока-Колу. М? Смак набагато ніжніший. Особливо, де оця пінка така збита, дуже воно смачнюче виходить. Тому рецепт такий має право бути, але його треба якось трішки вдосконалити. Тому спробуйте приготувати. Спробуйте приготувати з іншим е, желе. У мене було Монік. Здається, немає. Наперед перемотаєте, подивитеся.
Можливо, щоб було мрія або іріс, результат був би трішки інший. Або ж, якщо ви вже готували такий десерт, будь ласка, напишіть секретики, нюанси, як ви готували і вдало чи не вдало. Чекаю ваших відгуків, не забувайте про коментарі, підписки, вподобайочки. Вам дякую, що додивились відео до кінця. Миру, добра, пока-пока.